Так. Особи, яка з розглядом справи. А я ознайомлений з розглядом справи?
Що, що?
Особи, яка притягується до Я ознайомлений з місцем та розглядом справи.
Що ви кажете?
То по суті.
Так, справа тут розглядалася, от постанова.
А ну покажіть. Постанова Дяченко Тарас Богданович, так?
Так, так.
Номер який? 15 75 52. Добре, дякую. Ну що ж, добре, розглядали, то розглядали.
То тут з розглядом.
Тут порушення. А тут що?
А тут по суті порушення.
Так, значить, пишу по суті порушення. Перше.
Богданович, просьба, пишіть скоріше, бо намокає протокол.
Дайте трошки ближче, не бійтеся, я його не вкраду.
Хто його знає.
Протоколу додаю.
Що у вас в голові?
Додаток номер
Вкрасти чи не вкрасти?
Додаток. Додаток пояснення, так?
Що, що?
Пояснення протоколу номер 1. Так.
Богданович, пишіть скоріше, дивіться, протокол весь мокрий.
Віталій Петрович, яка у вас там адреса?
Микулинецька, 34, 24.
Пасажир, не світіть мені в очі.
Я не вам.
Мені. Так, із містом ознайомлений, копію протоколу отримав. Так.
Так.
Все,
Секунду, секунду, ще є один підпис.
Тут же все.
Ні, ні, інспектор.
Тут же все.
Ні, дивіться.
Вот. Ознайомлений.
Секунду, я ще не дописав, інспектор. Що ви?
Тут де ви вже будете?
Я зараз, я тут допишу ще одне слово. Я тут просто, ну чого ви вириваєте?
Ні, дивіться, дивіться сюди. Тимчасово вилучені документи. У вас ніякі документи не вилучалися.
Так.
Тут ви писати не можете нічого.
Ні, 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 та я тут допишу, у мене ще тут є місце, чого ви? Так, до протоколу даю клопотання, інспектор. Так, все.
Постанову берете?
Так, це вам.
Копію постанови берете?
Так, звичайно.
Тут підпис, будь ласка.
Ви клопотання берете у мене? Так, це є пояснення.
Пояснення і клопотання.
Ладно, ще клопотання. Скажіть, будь ласка, номер протоколу. Я ж мушу тут вписати. Так. Де тут він є? Оце от, так?
Так.
Да, да.
Зараз, зараз, я не запам'ятав. СА1. Зараз, зараз, за секунду. СА.
217 893.
17 893.
Один.
Один в кінці, так?
Три.
Три, добре. Все добре.
793. Три. Так.
Чекай, а ти підписався, тобі роз'яснили права?
Ні, зараз, зараз.
Постанову берете?
А що, ви мені не роз'ясните мої права і обов'язки? Згідно Згідно статті 63, ви маєте мені об'яснити.
Ви ж знаєте права. Я вам пояснив, що ви не знаєте.
Так.
Згідно статті 63 ви могли давати покази, могли відмовитися.
Згідно статті якої? 63-ї?
Так.
200, яка, де вона є?
А друга чи ні?
Так, 251 ще мені скажіть.
Що, що?
Там ще й 251 записана стаття.
Там нема 251.
А яка, яка?
А яка є? 63, вона така коротка.
268.
Так, 268, значить, відкриваємо. 60.
Далі.
Так.
Зараз, зараз, секунду, інспектор.
Тут копія протоколу.
Чекай, візьми ту копію протоколу, ти ж за неї вже розписав.
Так, 268. Дякую.
І постанову. Будете брати?
Так, звичайно, але завізуйте мені клопотання, будь ласка. Я вам дав клопотання, так?
Що ви кажете?
Клопотання завізуйте мені.
Яке клопотання?
Я подаю клопотання про відкладення справи.
То що я маю там підписувати?
Ви ж мусите отримати клопотання. Я ж вам даю документ.
Ну ви тут вписали, що ви його даєте?
Так, то я вам даю.
Ви тут вписали?
Так. Ні, я тут вписав, в протоколі вписав.
Тут? Ну то, будь ласка, давай.
Так, в протоколі. Але ви мені на мої розпишіть, що ви одержали. Що ви потім сказали, що я забув.
А нічого там не буду розписувати.
Як ви не будете розписуватися, інспектор?
Я не зобов'язаний там
Відмовляєтесь.
Ви відмовляєтесь розписувати, так?
Так, я відмовляюся.
Добре, зрозуміло.
268, вот.
Так, будь ласка, 268 стаття, прошу. Ознайомте мене.
Ви ж маєте книжку.
Я хочу, щоб ви мене ознайомили, це ваші обов'язки.
Ви будете підписувати чи ні?
Буду, буду.
Будь ласка.
Ви відмовляєтеся
Чекай, от.
Так, я відмовляюся.
ознайомити мене?
Супер.
Добре.
У вас є закон.
Добре, зрозуміло все.
Ви вже ознайомлені.
Ні, ні, ні.
Ви зобов'язані мене ознайомити, ваша робота. Інспектор, щасливої дороги. А завізувати клопотання. Як зробити?
Не реально. Скажи, я знову, слухайте, скільки я буду чекати? Ну, де що їде?
Добрий вечір. Я знову дзвоню на рахунок 0550 Audi. Я чекаю вже 15 хвилин після того останнього дзвінка до вас, і знову ж нема таки його.
Він тільки від'їхав пару метрів.
Чекайте, ви сказали, що вони написали протокол. Вони написали протокол.
Тож клопотання хочемо дати.
Та ж клопотання, ви сказали, що зараз приїде по клопотання, він не взяв клопотання в мене.
Ви говорили про клопотання до того, як ви
Так.
Так, звичайно, так.
Є відеофіксація.
Є відеофіксація, все, є свідок в мене в машині, камера стоїть, все як має бути.
І свідок.
Прізвище ваше, фамілія, ім'я.
Дяченко Тарас Богданович. Дяченко.
Дяченко.
Дя, де я?
Дяченко. Дяченко далі.
Тарас Богданович.
Тарас Богданович. Рік народження.
А для чого це ви мене питаєте?
Я все зафіксую.
Зафіксую, добре, добре.
Ту всю жалобу, і нехай це його начальство розбирається. Він не в нас, розумієте, але не в нас у міській.
Все, добре.
Зрозуміло, добре, фіксуйте. Добре, добре, фіксуйте.
Тарас Богданович, число, місяць, рік народження.
1985.
Число і місяць.
25.08.
25.08.
Так.
Так, ваша адреса.
Село Буцнів,
Село Буцнів.
Тернопільський район.
Ясно, Тернопільський район. І мобільний телефон ваш.
096 346 96.
Є. Так. Значить, під час оформлення, то вони за що на вас протокол писали?
Ну, інкримінували мені порушення правил дорожнього руху, а саме не включив фари в темну пору доби.
Як можна їхати в ніч?
Я вже їду в такі, вже півгодини по місті їду, вони мені сказали, що я фари не включив.
Значить, під час оформлення адміністративного протоколу інспектор ДПС на автомобілі
Від 0550.
Ауді 0550 при складанні адміністративного протоколу не прийняв
Клопотання про відкладення справи, так.
клопотання про
Відкладення справи.
відкладення справи. Є. Значить, Прийде письмова відповідь.
Добре, дякую.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, я хочу звертатися в суд і хотів би дати відповідальному клопотання зараз.
Нема, вони на аварії. От як я можу
А, добре, дякую.
Я можу під'їхати на аварію і дати відповідальним, хай він розпише, що він отримав, бо я хочу йти в суд.
Він не може, як що він має розписатися?
Ну, добре, добре, ні, то нормально, добре.
Ну, дивіться, відповідальний.
Протоколу додається клопотання громадянина таке-то, пояснення громадянина таке-то.
Кажи, добре, все.
Я перепрошую, відповідальний просто був на місці події, розумієте? От. Я би йому дав, він би просто взяв клопотання, розписався і все.
Де розписався?
На клопотанні, хай я хочу відповідальному дати клопотання. Відповідальний був, бачив це все.
Ви зараз де стоїте?
На місці, там на місці, на цій вулиці біля обнови.
Слівенський.
Слівенській. На вулиці Слівенській, так.
Значить, їдь на місце, візьме людини клопотання. Я кажу, що відповідальний. Він хоче, щоб був відповідальний ваш. Так, все, я зафіксував повідомлення чоловіка, зараз реєструю вас в міськвідділі. Значить, він чекає, він зараз через 5 хвилин мені призвонить, що тебе не буде. Скільки тобі часу треба туди? Все, питань нема, ми чекаємо.
Все, дякую.
Алло.
Так, слухаю вас.
Алло.
Так, чую вас, чую.
Значить, зараз він на протязі 3-4 хвилин буде від вас і прийме вас клопотання відповідальний.
Добре, дякую.
А це вам все одно прийде додому письмові відповіді. Інспектор під час оформлення поводив себе неадекватно.
Так.
Зрозуміло.
Все, я прийняв ваше повідомлення, вам прийде письмова відповідь, а ні, то його начальник вам передзвонить.
Дякую. Дякую.
Зрозуміло, дякую, до побачення.
Телефон я записав.
Так. Ви забули клопотання взяти, чи ви не хотіли?
Ні, ви не давали.
Інспектор. Як не давав? На камеру записано, як ви.
Інспектор, ви щось вживали якийсь алкоголь сьогодні?
Даєте клопотання?
Так, звичайно.
Пане інспектор.
Ну давай.
Пишіть на цьому одержано. Одне мені, одне собі візьміть.
Ви в протоколі там
Неважно.
Ви напишіть одержано на одному, зареєструйте, завізуйте мені.
зафіксували. Чуєте, Богданович?
Вам зараз капітан міліції скаже, як це зробити. Візьміть, будь ласка, два. Одне мені завізуйте, давайте мені одне, візьміть ручку. Одержано такого-то числа. Такі.
Дайте якийсь фонарик, опустіть, будь ласка, вікно ваше. Ви можете пустити нормально?
Ну, пожалуйста.
Клопотання про відкладення справи.
Там вказано в протоколі.
А чого ви зразу не заявляли клопотання?
Я заявляв клопотання.
Заявляли за.
Розумієте, треба, щоб клопотання вам виписав інспектор постанову, так? Видали.
Так, пане капітан, розказую вам по суті.
Ну, кажіть по суті.
Пан інспектор приніс мені постанову і протокол одночасно. Навіть мене не питав про ніяке клопотання. Протокол і постанову. Приніс в руках мав і то, і то, а потім каже, ти будеш писати пояснення. Як це так? Постанову виніс без мого пояснення?
Так, давай, ще.
Там вказано в протоколі, дивіться.
Там вказано, заявляю клопотання. Ви мені на моєму листочку розпишіться. Одержано.
Дивіться сюди. Це ви писали?
Так.
До протоколу додано клопотання.
Так, де то клопотання? Ви маєте клопотання? От тепер ви вже маєте, ви взяли.
Все?
Тепер на моєму клопотанні розпишіться.
Я не зобов'язаний там розписуватися.
Одержано.
Тут вказано.
Запитайте офіцера міліції.
Це є бланк суворої звітності, номерний.
Пане капітан. Одержано. Я хочу мати, що ви одержали його.
Тут пише.
Його отримують, то клопотання.
Ні, я хочу мати написано, що ви одержали.
що ви нам паритеся, Все, Все отримують, слухайте вже.
Що ви боїтеся? Завізуйте.
Тут пише.
Шановний.
До протоколу знімайте отут. До протоколу додається клопотання.
А чому ви зразу не взяли?
А чому ви зразу не взяли клопотання?
Ви не давали.
Ви не заявляли ніякого клопотання. Якщо ви заявляли клопотання, він би взяв би то клопотання.
Він не взяв.
Йому потрібно щось не брати, чи що?
Він обернувся і пішов. Він обернувся і пішов.
Ви думаєте, йому потрібно щось не брати? Зараз немає ніяких питань.
Напишіть, хто одержує клопотання? Ви одержуєте чи ви?
Отримали, додається до протоколу, розумієте?
Я вам дав ручку, віддайте мою ручку, будь ласка.
Клопотання, ваше пояснення ваше.
Віддайте мою ручку, це є раз. І напишіть одержано.
Ви мені не давали ручки.
Це ручка моя.
Одержано. Які... А, це ваше, значить розпишіться тут. Якщо це ваше, я можу, я перепрошую.
Тут пише. Ще раз вам пояснюю.
Іздіваєтесь, що над нами, можна?
Розпишіться на клопотання.
Тут пише.
Тут пише,
Ви що боїтеся? Ви боїтеся?
Я не зобов'язаний нічого підписувати.
Ваші проблеми там.
Отут пише.
Розпишіться мені на клопотанню.
От за протокол я розписувався.
Ви завтра викинете то клопотання, скажете, ви мені його не дали, так що
Отут пише.
Ви що, ви розумієте чи ні? Я вам ще раз поясню. Тут що пише? Що тут пише? Читайте уважно, що тут написали?
Так, так.
Що тут пише?
Додано клопотання, так.
Клопотання.
Так.
Клопотання є, крім клопотання, що ж тут ще є? Пояснення, так?
Так, є.
Є пояснення, Оце все фіксується.
так, є, так. Так. Постанова, так?
Що ви кажете?
Постанова і протокол. От є постанова.
Це все додається до матеріалів.
Так.
Так?
Так.
Потім ви оскаржуєте даний протокол, винесений цим інспектором, так?
Так. Так.
Мене просто вже нема слів, якщо чесно.
Так.
І нервів. Оскаржите. І суда що роблять суд? Витребовують, так?
Так.
Так?
Так. Так.
Призначається дата, число, місяць.
Так. Так, так.
В общем, время, в общем, так?
Я зрозумів, так, так.
До протоколу дається клопотання.
Так.
Питання тоді, так?
Так.
Будуть не вас запитання, а питання будуть до інспектора.
Так. Так.
Куди ділося клопотання, так?
Так, так.
То в чому проблема, я не
Інспектор скаже, я загубив. Або скаже, мені не давали клопотання. Так він тільки що каже.
Та тільки що.
Слухайте, ну як Як інспектор може сказати, що він його
Одержано, напишіть одержано, хто одержав.
Богданович.
загубив?
Так.
От ви давали мені клопотання?
Так, я вам дав клопотання.
Все, щасливої дороги.
Я хочу мати тут підпис, хто його отримав.
Ви мені в руки давали клопотання?
Так, я вам давав.
Щасливої дороги.
Все, добре, добре.
Воно буде при протоколі.
Зрозуміло, тоді добре. Добре. Дякую.